Вітаю! В цьому уроці ми з вами шиємо трусики Бразиліана шортики, які змоделювали в минулому уроці. Ось ці трусики перед нами, і зараз ми розглянемо їх особливості. Ось так ці трусики виглядають. На цих трусиках попереду є ось такі шви. Тут з'єднуються задні деталі з передньою. По проймам для них гумка у нас пристрочена тільки по переднім деталям, тобто по нижній передній деталі та по верхній передній. За ось цими лініями швів у нас гумки по проймі немає, тобто ось тут у нас фестон. Задні деталі у нас складаються з двох частин і з'єднуються вони ось цим середнім швом. І по верхньому краю у нас пристрочена гумка без фестону, тобто тут у нас підгинка по всій довжині. Почнемо з огляду матеріалів. Основним матеріалом для пошиття цих трусиків буде еластичне мереживо, і ось воно. Це мереживо еластичне за рахунок наявності в складі еластану. Для ластовиці нам потрібен бавовняний трикотаж. Зараз нам потрібен зовсім маленький шматочок розміром приблизно п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. І також нам потрібна оздоблювальна гумова стрічка для трусиків. Ширина моєї гумової стрічки сім міліметрів і на ній по краю є фестон. Ця гумова стрічка може бути без фестону або може бути з фестоном. Ця гумка дуже добре розтягується. Пошиття наших трусиків починаємо з розкрою. Для початку я викрою задні деталі трусиків. Зараз нам потрібно викроїти зеркально дві деталі. Ось ви бачите лекало цієї деталі, і ось по цій лінії у нас має бути фестон. Це лінія пройми. Зараз лекало деталі ми кладемо на мереживо і кладемо таким чином, щоб ось ці лінії швів закінчувалися на фестоні. При цьому кінці цих ліній швів мають лежати якомога ближче до нижніх точок фестону, тобто до ось цих точок. Це ось ці ямки на фестоні. Зараз по лінії крокового шву кінець ось цієї лінії шву я кладу на нижню точку фестону. Ось так. І в другому кінці ось тут розміщую мереживо приблизно ось таким чином. Тепер притискаємо або приколюємо лекало на мережеві та викроїмо точно по контуру. Я викроїв першу деталь і зараз потрібно викроїти другу зеркально. Для цього беремо зараз нашу викроєну деталь, далі пригортаємо її ось так лицем донизу та шукаємо співпадіння візерунку з іншого боку полотна. Ось так знайшли співпадіння. Тепер в такому положенні сколюємо або притискаємо першу деталь до тканини і викроїмо другу точно по контуру першої.
Тепер я викрою верхню передню деталь. Ця деталь з лінією згину, тому зараз беремо наше мереживо і складаємо його вдвоє. Зараз я складу мереживо так, щоб лінія згину проходила по ось цій квітці. Тепер до лінії згину тканині прикладаємо лінію згину на лекалі, приколюємо або притискаємо і викроюємо деталь точно по контуру. Тепер викроїмо нижню передню деталь. Я нагадаю, що у нас зараз дві дуже схожі деталі. Це нижня передня деталь та деталь ластовиці. Різниця між цими деталями, що на деталі ластовиці у нас немає припуску по лінії пройми, ось тут. І на нижній деталі переду є припуск під гумову стрічку. Зараз цю деталь викроїмо так само, як і попередню, зі згином. Тепер викроїмо деталь ластовиці. Для цього так само, як і з попередніми деталями, складаємо нашу тканину вдвоє. До лінії згину прикладаємо лінію згину на деталі та викроїмо деталь точно по контуру. Пошиття трусиків ми починаємо з того, що ми з'єднаємо передні деталі по лінії шву ластовиці. Зараз мережевні деталі кладемо лицем догори. Лице на мережеві, як правило, більш об'ємне і більш яскраве. В свою чергу виворіт більш плаский та більш бляклий. Отже, зараз кладемо наші мережевні деталі лицем догори. Тепер мережевні деталі ми складаємо лицем до лиця по ось цій лінії шву, тобто по шву ластовиці. Складаємо та сколюємо. Зараз зверніть увагу на те, що складаючи деталі, у вас має утворитись ось такий куток. Ось тут і ось тут. Він утворюється через те, що на одній деталі у нас гострий кут, ось тут, а на іншій тупий кут. І при накладанні припусків один на один у нас утвориться ось такий куток. Отже, сколюємо деталі в такому положенні.
Тепер сколоті деталі перегортаємо нижньою деталлю донизу, ось так. І на виворіт верхньої деталі ми приколюємо деталь ластовиці. Сколюємо деталі також по лінії шву ластовиці. Також зверніть увагу, що з обох боків вашої ластовиці у вас має залишитись відстань під гумову стрічку. Тобто ось тут у мене сім міліметрів на гумову стрічку і так само ось тут сім міліметрів на гумову стрічку. В такому положенні сколюємо деталі. Тепер по сколотим деталям нам потрібно прикласти або пряму машинну строчку, або з'єднати їх на оверлоці. Зараз по краю цих деталей я прокладу машинну строчку в семи міліметрах від ось цього краю. В початку строчки та в кінці ставимо закріпки. Зараз нам потрібно з'єднати між собою задні деталі по лінії середнього шву. Для цього зараз потрібно знайти на наших деталях лице та сколоти їх лицем до лиця по ось цим лініям. Зараз в мене ось тут лице мережева, і ось таким чином зараз складаю деталі лицем до лиця. Тепер складаємо та сколюємо їх по лінії середнього шву. Тепер сколоті деталі нам потрібно з'єднати між собою. Зараз по ось цьому краю деталі я прикладу оверлочну строчку. І якщо у вас немає оверлоку, то ви можете використовувати строчку зігзаг. Наприклад, зігзаг розміром три на два, де три це ширина строчки і два довжина стібка. Якщо ви будете використовувати зігзаг, то вам потрібно в початку строчки та в кінці поставити закріпки. Тепер я проведу вологотеплову обробку передньої частини трусиків по шву ластовиці. Зараз відвертаємо нижні деталі вниз, тобто деталь ластовиці та нижню деталь переду, і припрасовуємо ось цю лінію шву.
Тепер сколимо разом передню та задню частину трусиків по лінії крокового шву. Робимо це наступним чином. Розгортаємо задні деталі та кладемо лицем догори. Далі до задньої частини трусиків ми прикладаємо лицем до лиця передню частину. Зараз ось таким чином лицем до лиця я сколюю мережевні деталі. І зараз зверніть увагу на те, що по передній деталі у вас має залишитись припуск під гумову стрічку ось тут і ось тут. Тобто ось ця частина, що виходить за край мережева, за край фестону, це передня деталь. І цей припуск нам потрібен для того, щоб пристрочити гумку. У нас по лінії пройми на задніх деталях немає припуску під гумку, а на передній деталі він є. І тому ось цей припуск у вас має залишитись за краєм фестону по задній деталі. Зараз ось так деталі сколоті лицем до лиця. Зараз передня частина лежить зверху, задня знизу. Тепер беремо ось так ластовицю і огортаємо нею задню деталь. Зараз задня деталь у нас знаходиться між передньою основною деталлю з мережева та ластовиці. Ось так це виглядає. Ось тут ластовиця, тут мережевна деталь. З обох боків від деталі ластовиці у вас має залишитись припуск під гумову стрічку. Тепер в такому положенні сколюємо деталі. Зараз ось так мають виглядати ваші сколоті деталі. Ще раз повторю, що з одного боку у нас знаходиться ластовиця, ось вона. З іншого боку у нас знаходиться нижня деталь переду, ось вона. І між ними знаходиться задня частина трусиків. Тепер по сколотих деталях нам потрібно прикласти або пряму машинну строчку, ось тут, або з'єднати їх на оверлоці. Зараз я прикладу пряму машинну строчку в семи міліметрах від краю деталей. Початку строчки та в кінці ставимо закріпки. Я проклав пряму машинну строчку по кроковому шву і тепер я виверну деталі. Якщо ви вірно все зробили, то зараз ваші деталі мають виглядати ось так. Зараз припуск на швах у нас знаходиться між нижньою деталлю переду та деталлю ластовиці. Тепер нам потрібно приколоти та примотати по периметру деталь ластовиці ось тут, по цій лінії, та по ось цій лінії.
Тепер я вимірю та приколю гумову стрічку по лінії пройми по передніх деталях, тобто ось тут і ось тут. Зараз гумова стрічка на цих ділянках має бути на один сантиметр коротше, ніж сама ділянка їх пристрочування. Тобто зараз вимірюємо відстань від лінії крокового шву по лінії пройми до ось цього краю деталі. Далі від виміряного значення віднімаємо один сантиметр. Я підготував першу гумку і зараз я підготую другу гумку такої ж довжини. Отже, зараз в мене є дві гумки, довжина яких на один сантиметр коротше, ніж ділянка їх пристрочення, тобто по ось цій лінії пройми від лінії крокового шву до краю деталі. Зараз відміряну гумку ми приколюємо до лиця передньої частини трусиків. Якщо на вашій гумці є фестон, то він має розміщуватися з внутрішнього боку ваших трусиків, тобто ось так. При цьому деякі гумки мають лице. І ось ви можете це бачити, що з одного боку в мене фестон більш яскравий, а з іншого більш бляклий. І ось ця більш яскрава сторона – це якраз і є лице вашої гумки. Тому зараз вашу гумку потрібно приколоти до передньої частини трусиків лицем до лиця. Тобто ось лице трусиків, ось лице гумки, і ось так разом їх сколюємо. Фестон знаходиться з внутрішнього боку трусиків. Тепер рівномірно приколюємо обидві гумки. Тепер нам потрібно пристрочити приколоту гумку. Гумку ми пристрочимо зігзагом розміром три на два, де три це ширина строчки і два довжина стібка. При цьому, якщо на вашій гумці є фестон, то перший удар голки у вас йде в фестон, а другий удар голки йде ближче до центру. Якщо ж фестону у вас немає, то перший удар голки буде йти в тканину біля самої гумової стрічки, а другий удар ближче до її центру. В початку строчки та в кінці робимо закріпки.
Зараз я пристрочив гумку першим зігзагом на лице. Тепер нам потрібно підрізати мереживо, яке виходить за край гумки. Тепер підгинаємо нашу гумку на виворіт, ось так. І прокладаємо по ній другий зігзаг. Це буде також зігзаг розміром три на два, де три це ширина строчки, а два довжина стібка. Але при цьому перший удар голки у нас буде йти в край гумки, а другий ближче до центру. В початку строчки та в кінці робимо закріпки. Я пристрочив гумку другим зігзагом. Далі я підрізав кінці гумки за кроковим швом, ось тут, зняв наметку та припрасував передню частину трусиків. Тепер нам потрібно з'єднати задню та передню частину трусиків по ось цим лініям швів. Зараз беремо ось так наші трусики. Тут у нас передня частина та задня. Складаємо їх разом лицем до лиця та сколюємо. Робимо так з обох боків. Зараз по нижньому краю вам потрібно сколоти деталі таким чином, щоб їхні края сходились між собою на відстані сім міліметрів від ось цього краю. Тобто ось тут ви можете бачити, в мене сходиться фестон та гумка. Деталі сколоті, і тепер по сколотим деталям я прокладу оверлочну строчку. Якщо у вас немає оверлоку, то ви можете прокласти або пряму машинну строчку, або зігзаг.
Я з'єднав задні деталі з передніми, і тепер на цьому етапі ми з вами пристрочимо гумову стрічку по верхньому краю. Зараз гумову стрічку можете пристрочити або не вимірюючи її довжину, або вимірюючи. Для того, щоб виміряти довжину гумової стрічки, вам необхідно виміряти ділянку її пристрочування по верхньому краю і від цього значення відняти приблизно три-чотири сантиметри. Також ви можете пристрочити гумову стрічку без вимірювань. Для цього вам потрібно покласти ваші трусики з гумовою стрічкою під лапку швейної машини і пристрочити гумову стрічку, трішки її розтягуючи перед лапкою. При цьому сила натягу гумки перед лапкою буде приблизно такою ж самою, як сила натягу гумки з десяти сантиметрів приблизно до одинадцяти. Тобто зараз ви можете запам'ятати цю силу натягу і з такою ж силою натягу пристрочувати вашу гумову стрічку до трусиків. Спочатку ми прикладаємо гумку на лице наших трусиків і прокладаємо перший зігзаг. При цьому, якщо на вашій гумці є фестон, то він має розміщуватися з внутрішнього боку ваших трусиків. Тобто ось так. Якщо у вас є фестон на вашій гумці, то перший удар голки у нас має йти в фестон, другий ближче до центру. Якщо у вас фестон немає, то перший удар голки йде в саму тканину біля гумки, а другий ближче до центру гумки. Далі ми відвертаємо нашу гумку на виворіт, ось так, і прокладаємо по ній другий зігзаг. При цьому, прокладаючи другий зігзаг, перший удар голки потрібно робити в край гумової стрічки, а другий ближче до центру. Тобто цю гумову стрічку ми зараз пристрочуємо так само, як і гумову стрічку по лінії пройми. Пристрочувати гумову стрічку я почну з лінії середнього шву по спинці. В початку та в кінці строчок обов'язково робимо закріпки. Я пристрочив гумку по верхньому краю та припрасував її. Зараз мені залишилось тільки заховати ось ці кінці оверлочної строчки. Для цього я використовую ось такий гачок, протягую його всередину оверлочної строчки. Тепер потрібно зацепити край оверлочної строчки та витягнути. І тепер можемо його підрізати. Те саме робимо з іншого боку. І на цьому наші трусики готові. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу.